Ось вона лежить, доїдає кістку. Смакняшку. Ось така. Все, побачила, що її знімають, і пішла. Куди ти пішла, дітусь? Дітусь, ти куди пішла? А, вона пішла, я там поклала сухий корм. Вона пішла подивитися. А ця, як завжди, тут. Ось. Тільки я лягаю, вона лягає. Вона приходить, проситься і лягає. А ми зараз підемо, знаєте, що робити? Здавати бутилки. О, повернулася вже. Ти повернулася, дітуся? Ось так. Так в нас весело. Ось бачите, скільки ми назбирали цих бутилок. Зараз поїдемо здавати. Я колись на Печерську жила біля прийому тари. Але ми ніколи не здавали. Тепер ми живемо в Канаді і здаємо ці бутилки. Ну що, викидати їх, коли дадуть, може, доларів 15. Тому і їздимо.